Точка продажів. Часто виникає потреба оформити замовлення в офлайн-магазинах, тобто в магазинах, де ми бачимо клієнта прямо перед собою. Зазвичай основна наша кількість клієнтів, звісно, використовує замовлення для онлайн-продажів, тобто з інтернет-магазинів, з маркетплейсів, оформлення з Instagram і так далі. Але також велика частка наших клієнтів має при цьому і офлайнові точки продажів, де, власне, потрібен функціонал, схожий на касу в продуктовому магазині, якими кожен з нас користується. Для цього ми розробили якраз функціонал точки продажів або англійською POS – Point of Sales, точка продажів, власне, англійською мовою. Звісно, що використовувати стандартний функціонал замовлень в магазині не буде так зручно, так як потрібна в ідеалі мишка, потрібно вводити дані з клавіатури, і взагалі тут досить велика кількість полів, яка при продажі живому не потрібна. Тому ми маємо окремий розділ «Додавати в режимі POS», в який уже оптимізований для того, щоб працювати в офлайн-магазині. Що тут є? Тут ви можете вводити і текстом, наприклад, шукати товар. Також можна використовувати сканери, якщо у вас вже підключений. Сканер автоматично підставляє артикул в це поле, після чого товар знову ж таки автоматично додається до замовлення. Ось я зараз ввів артикул 156 і товар автоматично перейшов сюди. Також можна клікати, якщо це, наприклад, сенсорний екран у касира, можна кліком додавати всі товари до замовлення, можна обирати, яке саме джерело, з якого складу списувати товари, якщо потрібно, і таким чином система автоматично рахує чек. Після чого можна сплатити. Тут знову ж таки клієнт може надати вам певну суму грошей, система порахує, скільки решти потрібно клієнту дати, і можна підтвердити оплату. Також в перспективі цей функціонал буде розвиватись. Якщо потрібно якийсь додатковий функціонал, ми з радістю приймаємо фідбек, тому пишіть наші чати підтримки, описуйте, чого вам не вистачає, ми будемо раді іще оптимізувати або покращити цей функціонал. На цьому все. Користуйтесь зручно і продавайте більше.